Друзі, всім привіт! Запишу коротеньке відео, розкажу, чим займаюся, як пройшли ці, трохи більше 10 днів з останнього нашого відео. Значить, майстерня працює, все помаленьку, потихеньку. Тут, бачите, знову до мене маленький гість приходив. <laughs> Ну, син мій <clears throat> малий, 2 роки. Дружина там в хаті порається своїми справами. Ну, а так на півгодинки, знаєте, прийшов сюди, змінила дитина атмосферу, да, трошки такий майданчик, скажімо так. Ну, йому цікаво, грається і щось допомагає, і дивиться, чим тато займається. Значить, продовжується робота з літаючими цими іграшками. Достатньо цікава тема, досі вона актуальна на просторах TikTok. Як я вже і казав раніше, хто має свою якусь невеличку справу, да, і шукає, де і як, яким чином реалізувати свою продукцію, як заявити про себе, збільшити кількість замовлень, то це, як показує мій досвід, <clears throat> можна досягнути, ну, станом на сьогодні. Да, можливо, з часом щось зміниться, бо змінюється воно зараз це все інтенсивно, швидко і часто радикально. Значить, через TikTok. Берете таким чином, як я зараз, просто знімаєте, показуєте свої роботи на TikTok і, ну, скоріш за все, велика ймовірність, що воно залетить одне з відео. Да? Я не думаю, що там кожне відео ваше буде залітати. Ну, якщо ви не знімаєте якісь там, я не знаю, космічні кораблі, да? Того, що, ну, взагалі ні в кого немає, тоді воно буде мега круто, мега популярно і буде завжди в рекомендаціях. Ну, а так, в середньому, як показує практика, колись та й залітає те відео, тому пробуйте, змінюйте якісь підходи до того, щоб ну, картинку якось змінювати і так далі. Тому ось так, і буде якийсь прогрес, процес роботи, інтенсивність і розвиток. Ну, а в мене зараз все за сьогодні замовили. Я сьогодні нарізав після роботи, це ж так само прийшов. Нарізав заготовки завтра під шліфовку дві чайки, 5 лелек заготував, одна з гострими крилами. Ну, в общем, шліфувати завтра буде що. Ну і там інший роздріб є в мене.
Ну, в основному ця партія. От як відео залетіло, там з великою лелекою, да, от більшість великих лелек і замовили. Тому <clears throat> не буває так, що, ну, це чайку мене там замовили постійно, там дівчина перепродує мої іграшки, то ну, вона буває там, взагалі там буває такі іграшки замовляє, ті, що вже давненько хтось не замовляв, да, бо я ж кажу, в основному працюю з рекомендацій Тіктоку. Тому і вам рекомендую не відтягувати цей процес, якщо хтось уже все ж таки задумав, да, думає, от і я почну, починайте, не думайте і не гадайте, того, що час спливає, і все одно ви, ну, прийдете до цього, як не крути. Ну, якщо вам ця тема, звісно, цікава. Ну, як сказати, просування своїх виробів. Як бачите, немає коли мені довести до ума оці улітки, що я поробив, слимаки, чи як їх ще, равлики, о, слимаки, тож воно геть друге. Ну, думав, що буде ось така підставочка для сухоцвітів цікава, да? Залишилось тільки там дошліфувати, гарно пофотографувати, зайти в будинок. І все готово. Ось наточив їх, поробив. Ну, весь час займаюся <laughs> пташками. Я не знаю, там уже такого хейта цього разу в TikTok трошки спіймав. Ну, люди ж різні бувають, вони ж не знають, як де, що до чого. Ну, в общем, на умі у кожного своє. То і виписують там, і ділом займись, і що ти там. Так, коротше. То цей, то що? А, і лелекодром, ой, що там тільки не пишуть. Ну, буває, і гуморне щось таке пишуть, і всякі приколи. Ну, цього разу така аудиторія попала. Ось зробив учора такі два лелеки залишилось. Завтра вранці відправлю з таким фарбуванням. Дуже цікавим. Так, що в мене тут ще? Та так, в принципі, вже я зібрався йти в будинок. Нічого тут не змінилося. Трошки поробив собі заготовок. Те, що мені треба, дружина допомагала. Ну, а так, як і в усіх. Дім, робота, буденні справи. І, звісно ж, це біда, що зараз у нас в країні. Покажу малого <clears throat> бізіборд, бачите? Я просто понакручував тут такі <laughs> саморізи, да?
Думаю, він щось буде там чіплять, можливо, складати, ну, щоб дитина була якийсь певний час зайнята. А дивлюся, там ці резинки валялися, да, в Аврорі я колись купив, не пам'ятаю для чого. А він придумав ось так якісь там, робить такі фігури геометричні, лінії проводить. Ну, я не догадався, дитина сама тут стояла і от почав так гратися. Якісь в нього тут баночки, скляночки. Ну, цікаво, не скажу, що його прям на дуже довго вистачає біля такого бізіборда, скажімо так. Ну, але якихось хвилин 20 грається і, ну, не відволікається. Ну, а потім уже починає казати, давай, давай сюди на стіл ходить. Ну, зрозуміло, бо тут вже інші полички, і він вже хоче сюди, тут ходить. Оце сьогодні доставав, нервував за цього шаблона. Це ж я тут складаю свої шаблони, да? Ну, там крило лелеки. Тут з отворами, все воно красиво. І вже раніше їх тут було 2-3, да? А зараз трошки більше, то вже незручно їх шукати. Вивертав, перевертав сьогодні, то напевно візьму їх, просто почеплю, ну, отвори пороблю в цих шаблонах. І, напевно, десь їх на стінці отако пообвожу, да, щоб можна було, коли зняв, то видно силует трафарета. Ну і будуть вони десь на стінці, не знаю, треба буде гарно придумати якось. Бо вже трохи набридло його це рискать, шукати. Коли запара, багато роботи, немає часу. Там мене один дядько питав, яка висота станка від, ну, на столі, як він стоїть, яка його висота максимальна зараз. Так, значить 32 сантиметри. Так, ну а тут у нас пропил проходить, ну, 6 сантиметрів. Да, 6 пройде. Ну, я пиляв брусок 5 на 5 сосновий, то розпилює непогано. Піде так. До речі, сьогодні вже, напевно, років 7, як я кинув палити. Тому, кому цікава тема, як я до цього дійшов, скільки палив і так далі, пишіть. Зніму окреме відео, можливо, когось змотивую, розкажу, як це було і до чого призвело. Бо після мене тоді ще брат кинув палити, батько зараз вже не палить, теж років 5, напевно. Ну таке. І почуваємо себе прекрасно. Тим паче ціни зараз, ну, я не знаю, бачив вчора на роботі там, ой, не вчора, а сьогодні на роботі там в ларьку купували, ну 100 з чимось гривень, ну це ти що? Я не знаю.
Але ж все ж таки одна залежність в мене є, <laughs> залишилась, це їжа. Набрав трохи. Ну, це ж допізна працюю, прийшов в будинок, поїв, ліг <laughs> спати з набитим пузом. То трохи піднабрав <clears throat> 91 кілограм, а нормально я себе почуваю десь так 83, 81. Вже забув, коли я був 78, колись теж класна вага була. Ну, а це знову 4 дні я вже на такій дієті. Так само, якщо кому цікаво, то, ну, можемо спілкуватися на такі теми, я запишу. З камерою, звісно, чи не з камерою, а з, як він називається, петличним мікрофоном нічого не вийшло. Я вже його крутив і так, і сяк. Ну, в общем, не вийшло налаштувати, зробити гарний якісний звук. Витратив 1800 гривень. Сьогодні пішов у Комфі, заніс назад. Не в Комфі, а в Цитрус. В Цитрусі я брав. Заніс назад. І маршрутизатор так само, ну, роутер, який я брав, не пробиває стінку на кухні, працює точно так само, як той наш старий роутер. Я його так само заніс у Комфі назад. Ну, бо його брав у Комфі. Ой, пророблено стільки роботи. <coughs> Бачите, не завжди гроші вирішують проблему. Поки не перепробуєш, поки не проекспериментуєш, не отримаєш якийсь певний досвід, нічого воно не виходить. Тому, можливо, оці всі мої відоси принесуть комусь користь і, ну, полегшить комусь певний обсяг роботи. Ну, а можливо, і повністю змінить чиєсь життя в кращу сторону, я надіюсь. Все, друзі, бережіть себе, я буду йти відпочивати. Ви також, я ж кажу, працюйте, бережіть себе, своїх близьких. Ну, а ми ще побачимось. Пока.